Усім привіт! З вами Алка Огородниця. Зі мною все окей. Я перепрошую, що давно не виходила на зв'язок, але офісна робота, знаєте, дуже багато часу вимагає. Але тим не менше, от я в офісі. <laughs> І подивіться, я не могла пройти мимо цих тюльпанів. Хоч я і посадила. Минулого року я дуже багаті закупи зробила тюльпанів. Десь на півтори тисячі. Висадила алейку. От. Але цього року я знов на них дивлюсь. Я знов на них дивлюсь. Оці такі гарні. Я не можу. Подивіться. Ну, скажіть мені, брать чи не брать? А-а-а! Оце от я отакі люблю. Півон... Півонієвидні тюльпанчики, от, і такі рожево-помаранчеві. Але я не можу знайти в продажі тут свої фаворити. Я минулого року купувала і робила огляд тих, тих тюльпанів, що мені, ну, най, найкрасивішим чином цвітуть. Вот. Але я не можу. Оці, до речі, я купляла Фокстрот. Хм. А де ж вони, де ж вони, де ж вони?